Роботи поліцейські. Зробити фантазії голівудських режисерів реальністю обіцяють розробники американської компанії Knightscope. Вони вже розпочали випробовування нового робота патрульного, який допоможе поліцейським підтримувати безпеку у торговельних центрах, на стадіонах та в університетських містечках Америки. Подробиці знає Олександр Яневський.
Don't you call me a mindless philosopher.
Те, що раніше було фантастикою, стало на один крок ближче до реальності. Ці патрульні роботи змінять світ, говорить Вільям Сантана Лі з Knightscope.
На нашій планеті живе 7 мільярдів людей, а скоро буде 9. Правоохоронці та сили безпеки не можуть адекватно збільшити свій штат.
Тому на допомогу повинні прийти роботи, які стануть вухами та очима правоохоронців на вулицях. Під час показу в офісі своєї фірми, розташованої в Лос-Анджелесі, Лі демонструє, що саме бачить робот.
Ви бачите трансляцію наживо, яку веде робот номер 2. Ми хочемо, щоб це була співпраця робота та людини. Нехай роботи роблять важку, монотонну працю, яка інколи буває небезпечною, а люди нехай ухвалюють стратегічні рішення.
Висота робота 1,5 метри, вага 136 кілограмів. Він може пересуватися у межах певного периметра. Роботи не мають зброї, однак обладнані камерами, які спостерігають за усім довкола як удень, так і вночі.
Робот здатний опрацювати 300 номерних знаків на хвилину.
Роботи можуть також виявити хімічну та біологічну зброю. Лі говорить, що лише одна присутність роботів може запобігти злочинним намірам. Професор права Юджин Волох вважає, що роботи повинні використовуватись лише у межах закону.
Якщо робот перебуває там, де міг би бути поліцейський, і бачить тільки те, що поліцейський міг би бачити, то порушення приватності немає.
Волох говорить, що питання приватності стосується не лише роботів, але й поліцейських, які носять на собі міні-камери.
Одна з проблем, яку можуть підняти, це: дивіться, я щось роблю у громадському місці. Я розумію, що якщо це незаконно, то поліція може заарештувати мене або виписати штраф. Однак я не хочу, щоб це відео було оприлюднене і хтось, отримавши його, виклав би його в інтернет, від чого мені було би соромно чи ще щось. Цікаво подивитися, які закони ухвалять у Штатах щодо публічного доступу до подібних відеозаписів.
Вільям Сантана Лі каже, що незабаром у багатьох університетських містечках, торговельних центрах та на стадіонах можна буде побачити патрульних роботів. Він додає, що як у США, так і в багатьох інших країнах світу є чимало бажаючих, які зацікавлені у цих футуристичних роботах-охоронцях. Олександр Яневський, Голос Америки.